Сьогодні поговоримо про топ-5 помилок при заміні оливи, які роблять навіть профі. Помилка 1. Допуски та специфікації. 5В30 не завжди означає 5В30. Якщо не дивитися на допуски, двигун може перетворитися на металевий пам'ятник. Не варто так ризикувати. Помилка 2. Промивка двигуна. Стара олива залишає відкладення. Залити нову без промивки – це як вдягнути білу сорочку після роботи в гаражі. Виглядає чисто, але не працює як треба, тому використовуйте перевірені промивки. Помилка 3. Шайба під зливною пробкою. Копійчана деталь може зекономити тисячі на репутації. Якщо залишите стару шайбу, отримаєте підтікання і скарги клієнтів. Помилка 4. На око замість точного заливу. Недолив означає, що мотор голодує. Перелив створює зайвий тиск і проблеми із сальниками. Лийте по нормі, а не по інтуїції. Завжди перевіряйте технічну інформацію. Помилка 5. Вентиляція картера. Забитий сапун або клапан PCV підвищує тиск у картері, пришвидшує старіння оливи та збільшує її витрату. Перевіряйте систему вентиляції регулярно. Якість, надійність, експертиза – це три кити, на яких стоїть безпека вашого авто. З нами ви отримуєте не просто товар, а надійного партнера. Обирайте якість і жодних масляних пригод.